Всім привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі Dermal Cosmetics, де тільки чесні огляди косметики. Сьогодні ми будемо відповідати на ваші популярні запитання про Rejuran. Полінуклеотиди – це такі маленькі біологічно активні молекули, що добувають з риб лососевих. Ці біологічно активні молекули дуже гарно співпрацюють з нашими клітинами шкіри. Вони надають їй регенеративного ефекту, допомагають боротися з віковими змінами і дуже гарно працюють з будь-якими захворюваннями шкіри, такими як акне, чи то дерматити, чи сухість шкіри. Косметика Rejuran чудово підходить для чутливої шкіри, адже вона не містить ніяких компонентів, які б могли мати подразливу дію. Але ви повинні зважати на певні види алергічних реакцій. Хоч в нашій практиці ми не зустрічали таких алергічних реакцій, але якщо ваша шкіра гіперчутлива, треба починати все ж таки з тестових об'ємів. Зазвичай вже після першого тижня використання ми бачимо видимий класний ефект від застосування цих продуктів. Але ми можемо застосовувати ці продукти і протягом кількох місяців, тому що вони не мають ні звикання і тільки накопичують свій позитивний вплив на нашу дерму та епідерміс. Це також дуже вагомий плюс, тому що ми можемо чудово поєднувати цю косметику з активами. Наприклад, на ніч у нас може бути крем з ретинолом, а на день ми можемо мати відновлюючу сиворотку і SPF з полідезоксирибонуклеотидом. Ми не бачили жодних побічних ефектів від продуктів Rejuran, але маємо мати на увазі, що дуже часто у людей є алергія на хімічні фільтри в сонцезахисному засобі. Тому якщо використовуємо засіб Rejuran, спочатку спостерігаємо, чи немає в нас алергічної реакції на нього. До топових засобів з лінійки Rejuran ми відносимо крем під очки. Це крем гелевої текстури, який має дуже виражений протинабряковий ефект. Немов філер заповнює дрібні зморшки, і при регулярному використанні він ремоделює шкіру, вона стає щільніша і більш сяюча. Саме улюблений мій продукт, який би я радила сміливо всім своїм пацієнтам, це, звичайно, масочка. Якщо, наприклад, у вас якісь є важливі події, чи то якась зйомка, чи ви йдете на день народження, ця масочка чудово зніме набряки, і ви будете себе почувати так, ніби ви зробили дорогу процедуру у косметолога. Rejuran Healer, він містить вищу концентрацію PDRN, а це значить, що працювати він буде вдвічі сильніше. Його текстура є така середньої щільності, тобто він підійде для власницям сухої шкіри і на ранок, і на вечір. Для власників жирної шкіри все ж я б його використовувала у вечірній рутині, тому що в ранковій рутині може бути трішки затяжкий. Для того, щоб підсумувати наш весь огляд по Rejuran, хочу вам сказати, що він підходить для усіх типів шкіри, просто вам треба обирати той продукт, який вам буде найбільш актуальний з цієї лінійки, тому що абсолютно кожна шкіра хоче бути більш пружною, сяючою, зволоженою, і абсолютно на кожній шкірі обличчя є певні дефекти, які хочеться загоїти, покращити регенерацію чи забрати дрібні зморшки. Тому всю лінійку можу сміливо радити для усіх типів шкіри, лише ви обираєте продукт в залежності від того, яка щільність продукту вам підходить і в який час використання ви будете застосовувати. Лінійки бренд Rejuran вона може забезпечити нам повноцінний догляд від тонізації і очищення до застосування масок, гелів під очі. Так само є три креми, які ми можемо комбінувати між собою. Легкий зволожуючий крем Hydrating, Recovery крем, який застосований після якихось процедур або для посилення загоєння, і крем Healer, який є з чимось середнім по своїй текстурі і досить сильним по кількості PDRN.
Переважно на косметику Rejuran ми отримуємо дуже хороші відгуки, проте хочу зауважити про цей крем гель під очі. Він більш гелевої текстури. І якщо у вас дуже суха зона під очима, то вам все ж варто або зверху закривати його кремовим засобом, або використовувати його лише зранку, а на вечір обирати більш щільніший засіб, щоб забрати цю сухість. Лінійка Rejuran спеціально розроблена для того, щоб застосовувати її разом з мезотерапевтичними процедурами. Може бути це або монодомашній догляд, або ми поєднуємо з ін'єкційними процедурами, тому що завод Rejuran виробляє ін'єкційні препарати для зони навколо очей, для обличчя і навіть для тіла, для того, щоб покращити загоювання певних дефектів шкіри. Можна працювати і з рубцями, і з акне, постакне, з дерматитами, такими як розацеа чи атопічний дерматит. Ефект класний, ефект підтверджений клінічно, і хочу наголосити, що у всіх препаратах, окрім полідезоксирибонуклеотидів в різній концентрації, є дуже багато рослинних екстрактів, алантоїну, гіалуронової кислоти. І ці всі компоненти в синергії дуже гарно працюють. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо інформація була корисною, підписуйтесь на наш канал і залишайте ваші вподобайки.